Серед постійної напруги спорт підтримає тебе.
А наступний поєдинок в нашому огляді п'ятого раунду англійської прем'єр-ліги – столичне протистояння, лондонське дербі між Челсі та Вестхемом, яке не отримало конкуренції. Нагадаю, що засяяв у цьому поєдинку Ніколас Джексон, який поклав у ворота молотобійців дубль, а також асистував Палмеру. І що приємно, цей нападник, колишній форвард Вільяреала, я його взяв в команду фентезі, і також Кола Палмера, якого я призначив капітаном, а Ніколас Джексон був віце-капітаном. Отже, підсумковий рахунок на Стемфорд Брідж 3-0. І Михайло Мудрик не з'явився у цьому поєдинку ані на хвилину, не довірив йому такої місії Енцо Мареска. І от я заглядав, в принципі, перед нашим записом, скільки український вінгер, в принципі, на старті цього розіграшу англійської прем'єр-ліги з'являвся на футбольному полі за 5 стартових турів всього 63 хвилини. І що можна сказати, що Михайло Мудрик не другий вибір, не перший вибір і, можливо, навіть вже не третій вибір для Енцо Марески, бо не після матчу прес-конференції, також під час спілкування з журналістами перед поєдинком Кубка Ліги проти четвертого лігу Бароу сказав наступне, що дай шанс Михайлу Мудрику проявити себе. І єдиний ключ до успіху, як він може повернутися до основи лондонського Челсі, це тренуватися, тренуватися і знову тренуватися. В принципі, що робить Михайло на Кобхемі, бо Мареска розповідає, що він серед тих гравців лондонського клубу, які залишаються після тренувань і працюють додатково.
Так, працюють додатково, працюють з інструкторами, тобто не просто там відпрацьовують удари по порожніх воротах, які дуже класно, дуже ефектно вдаються Мудрику, і потім всі задаються питання фанати Челсі, чому це не повторює в матчах. А щодо гри, ну реально дивимося Санчо, який в другому матчі поспіль віддає гольовий пас, і він є основним лівим вінгером. Саме тому підписали Санчо на вимогу Марески, що після матчу з Вулверхемптоном він десь зрозумів, що Михайло Мудрик наразі не тягне той рівень ефективності і гостроти, який би хотів бачити Мареска в матчах, в вимогливіших матчах, безумовно, якими є АПЛівські ігри, і відповідно він буде отримувати свої шанси в кубкових поєдинках. Зараз Барроу – це в нас один з лідерів четвертого дивізіону, тобто Ліги 2 це називається в Англії. І, в принципі, команда, яка мало пропускає на своєму рівні, тому буде цікаво подивитися, чи там Мудрик хоча б вийде в основі, тому що дійсно можуть бути щодо цього теж питання, адже, в принципі, Педро Нето який замінив Санчо в цьому матчі з Вестхемом, він може також виходити на лівому фланзі, якщо вирішить Мареска, що потрібно розбавити оцей другий склад якимсь або то Колом Палмером, або якимось іншим футболістів, тому що там все, в принципі, ролі розписані. На місці правого вінгера є вже людина, на місці в центрі нападника відтягнутого це Нкунку і Фелікс. Педро Нето також має виходити, і далі питання, або якщо це не виходить Кол Палмер, тоді Мудрик в основі. Якщо він вийде, або десь просто перебудують систему на більш кількість центральних півзахисників, то там також можуть бути питання, чи вийде Мудрик, і якщо не буде там, скажімо, атакувального хавбека, буде три центральні. Тому це цікаво таки подивитися, чи виходитиме Мудрик в таких турнірах в основі, хоча б таких. Але ну точно я знаю, що Ліга конференції, якщо не буде Михайло травмуватися, це його турнір. Це вже, в принципі, Мареска, напевно, для себе вирішив. І саме тому він, скажімо, Палмера не заявив на цей турнір, щоб він не їздив, не витрачав час на відновлення. Ну, тобто навіть в Європі тренери бояться десь за відновлення своїх футболістів навіть літати, щоб вони там десь зайвий раз, а не так, як наші українські футболісти, скажімо, по 20 годин дійсно в автобусах проводять, і це дуже виснажливо. Тому нічого страшного не відбувається, відбувається просто освітній процес від Марески для Мудрика, і якщо він це не буде показувати в тих кубкових матчах англійської ліги і Кубка Англії, і в Лізі конференції, ну то тоді дійсно просто все дійде до зимової оренди, тому що просто в АПЛ реально Мудрик виходитиме дуже мало навіть на заміну.
І, до речі, ти от згадував Джейдона Санчо, якого в останній момент підписали, взяли в оренду із Манчестер Юнайтед. І щодо цього асисту на Джексона, який собі абсолютно спокійно, невимушено йому дозволили просто пробратися до штрафного майданчика, жодної позиції не було, то писали наступне: якби Михайло Мудрик віддав Джексону, то він точно би цього моменту не реалізував. Варто взагалі підрахувати кількість змарнованих Ніколасом моментів, коли йому потенційно віддавав асист Михайло Мудрик, бо це дуже багато протягом минулого сезону. Мається на увазі не цю міжсезонку і не початок цього розіграшу англійської прем'єр-ліги. І, до речі, щодо статистики Джексона, то він забив вже більше голів за Челсі в англійській прем'єр-лізі, ніж легендарний Олів'є Жиру, при цьому зігравши на 35 матчів менше. Нагадаю, що за 75 поєдинків французький нападник відзначився 17 разів та зробив 5 асистів, а от на балансі Джексона всього за 40 поєдинків 18 голів і 7 асистів. І скільки б Джексон не марнував моментів, все одно в нього статистика дуже-дуже хороша. І при цьому він Не є чистим таким центр-форвардом. Він може тобі зіграти і зліва, і під нападниками, і в підіграші. Окей, переходимо до наступного поєдинку, в якому брав все ж таки участь український легіонер. І очікувано, що Ілля Забарний в поєдинку проти Ліверпуля на Енфілді з'явився у старті Борнмута. Нагадаю, що вишеньки поступилися із рахунком 0-3 і всі м'ячі пропустили ще в першому таймі. Можливо, це списати на те, що в партнерах по захисту в українця не було досвідченого аргентинця Марко Сенесі, з яким вони звикли працювати в дуеті. Натомість з'явився поруч юний нідерландець Дін Хейсен, 19-річний. І пропустило три сухі м'ячі від команди Арне Слота, і один з м'ячів точно можна записати до пасиву Іллі Забарного, коли його, як фішку, на фланзі переграв Дарвін Нуньєс і поклав у дальній кут воріт. В принципі, на Нуніса не схожі такі дії, але от Забарний, не знаю, чи він якось позицію неправильно обрав, бо до цього він в районі центрального кола програв верхову дуель саме Нунісу, після цього побіг оборонятися, якось розташувався не так, і Нуніс досить легко забив цього м'яча.
Проблеми в цьому матчі загалом стосувалися досить наївного підходу Іраоли з цією високою лінією і з оборони, і високої лінії пресингу, тому що постійно одна людина була вільною і до цього готувався, до цього чекав, коли це все відкриється, цей кіоск з подаруночками Арне Слот. Тому що десь на початку матчу, коли більше і Борнмут атакував, більше десь повторилася історія з матчем з Челсі, де Борнмут десь був і ближчий до взяття воріт, і теж скасували гол через мінімальний офсайд. Але цього разу вже не потрібно було чекати до перерви, щоб ролі змінилися. Вже просто десь в районі 20-ї хвилини Борнмут почав викидатися на суперників, а Конате та Робертсон, Трент, вони дуже класно розрізали і постійно знаходили вільних футболістів в серединці Ліверпуля. Там постійно опускалися і Собослай, який зазвичай грає повище при Слоті, ніж в Клопа це було. А тут він просто опускався в build-up, допомагав розводити, розігрувати м'яч, і постійно була зайва людина в Ліверпулі, відігрувала дуже легко, а далі вже були ці передачі в ривочок, в коридорчики між захисниками, чи то на Діаса, чи на Дарвіна, на Салаха. І ну, там просто вже страждала вся оборона Ліверпуля дуже серйозно. Також не допоміг Забарному, я думаю, більше навіть, ніж Хейсен.
Араухо, який дуже погано відіграв проти Діаса, напевне, випускав його Іраола через його швидкісні якісь дані. Але це взагалі не спрацювало, він просто губив свої позиції, максимально неправильно розташовувався вже з самого початку і програвав ці ривки, і на це було дуже сумно дивитися, і постійно був в міжпозиції Забарний, якого дивитися, підчищати треба за Араухо, чи треба дивитися вривання Трента в центр і також їх страхувати. І ну, ці речі були також в моменті, скажімо, з одним з голів Діаса. Там Забарного таким чином відіграли, що навіть в фінальній вже третині поля в обороні Борнмута просто одна людина Ліверпуля була зайвою, було на одну людину більше. І в моменті з Дарвіном там насправді ну, цілий калейдоскоп. Тобто він Забарний намагався грати проактивно, вибігати на суперника, програв дійсно цю верхову дуель, але Дарвін же ж скинув так взад, і в принципі, якби не геній Салаха, який дуже класно цей момент розіграв, то не факт, що було би саме до цього всього дійшло. А далі Забарний, який, в принципі, не програвав навіть позицію по стартовому якомусь відрізку, він просто врізався в свого ж партнера десь і трошки збило йому цей біг. Він потім відчайдушно вже біг за Дарвіном, коли в Дарвіна був більш розмірний цей ривочок. І десь, можливо, в цьому моменті, коли він вже добіг до Дарвіна, він взяв паузу перепочити, і на цій паузі його просто хитнув Дарвін, який цю паузу зробив за момент, за 2 секунди до цього епізоду, і просто дуже реально легендарно розібрався, це показавши, що це, в принципі, футболіст, який такі голи буде забивати, але шанси, коли йому на блюдечку в воротарському буде викладати Салах, він не буде реалізовувати. Він знайде воротаря, каркас воріт, по горобцях віддасть, але він не буде забивати. Але він вміє дійсно такі от удари вирішувати, і, в принципі, в багатьох матчах минулого сезону теж були такі спалахи, коли він один в один розбирався з захисниками, що не знімає дійсно вини з Забарного, досить наївно він все-таки повівся один в один, і від початку епізоду до кінця грав не так, як потрібно, не так, як очікуєш. Але ну там вся оборона Борнмута була в такому вигляді розібраному, і просто їх, як дітей, цим майстер-класом розміреного контролю на своїй половині поля, відіграшем цього високого пресингу, і потім постійно вільні зони в Ліверпулі, постійні якісь контратаки, хоча команда, здавалось би, була затиснута в лещатах пресингу Борнмута на своїй половині поля, йде просто дуже класний лонгбол, здебільшого це було від Конате, і ти отримаєш контратаку на свої ворота, big chance і величезні проблеми. Там же ж скільки ще Кепа рятував, і могли би реально довести десь до повтору до тої ситуації, яка була раніше з Ліверпуль з Борнмутом зіграли на Енфілді 9-0. Ну, але десь от в Ліверпулі Слота подобається те, що вони не надриваються настільки сильно, як в Клопа, а вони десь беруть ці паузи, вони покатають м'ячик і потім в момент, коли відкриється ця зона на чужій половині поля, одразу йде цей пас, дальній пас, чи через коротку комбінацію розіграють, через якісь трикутнички і так далі. Тобто вони якось так впевненіше почуваються з м'ячем, відповідно, це також позначається на тому, що вони менше допускають біля своїх воріт. Але, звичайно, вибірка трошки мала, тому що в Ліверпулі все-таки от суперники не з топів. Борнмут, на жаль, не в тому стані, який би міг би нав'язати конкуренцію, і навіть другий тайм з Челсі це показав.
До речі, ти от порівнюєш Ліверпуль Арне Слота, Ліверпуль Юргена Клопа, який пропрацював 9 сезонів на Енфілді. І от поставили запитання Іраолі після поєдинку, після поразки 0-3. Яка різниця між цими командами? <laughs> Він, в принципі, каже, та ніякої різниці. Ліверпуль як грав свій футбол, так і продовжує грати. В них є Нуньєс, Діас і Мохамед Салах, і вони становлять загрозу і мають нереальну швидкість. І вони грали і попередні сезони аналогічно без Арне Слота. При цьому відзначає Іраола, перепрошую, що в самого Ліверпуля в червоних є різні структури, що переходити з оборони в атаку, і цим, в принципі, вони і користуються, і так було і в минулому. От трішки своїм коментарем іспанець так не принизив, а применшив здобутки Арне Слота, який намагається принести щось нове до Ліверпуля. Щодо Іллі Забарного, до речі, він отримав досить непогані оцінки від профільних статистичних порталів. Якщо заглянути на WhoScored, то поставив Забарному оцінку 6,5, а SofaScore взагалі 7. І зважаючи на три пропущені голи і жодного забитого, точно не можна цей поєдинок віднести до активу позитивного захисників Борнмута. Але при цьому бачимо, що справді має досить непогані бали від статистичних порталів. Так.
Ілля, перепрошую, ще додам до Забарного. Ілля ж в футбольній обсерваторії CS, його визнали зараз, станом на зараз. Новий рейтинг вийшов, це третій найкращий молодий центрбек світу в найкращих лігах. І там тільки він захиснику Байера Хінкапі поступається і ще одному футболісту. Тобто це визнання того, що в перспективі дійсно за цього футболіста заплатять великі гроші і його відзначають. Він на олівці, в принципі, в усіх найпотужніших скаутів. Ну, але, на жаль, дійсно такі моменти не додають. Десь він точно не прийшов ай-тест, якийсь персональний кастинг в Ліверпуль, адже теж міг би бути одним з можливих претендентів на трансфер в цей клуб в майбутньому.
Ну і, до речі, там ми говорили, що навіть попри підписання контракту, якщо не помиляюся, до 2029 року, зрозуміло, що не збираються так маринувати довго себе в Борнмуті Іллі Забарного, і він може навіть покинути цей клуб у найближче Трансферне вікно. Окей, переходимо до найбільшої несподіванки в рамках п'ятого туру для нас, п'ятого туру англійської прем'єр-ліги. Це щодо появи українського півзахисника Брентфорда Єгора Ярмолюка в основі. Вперше він зіграв в рамках англійської прем'єр-ліги. Томас Франк довірив йому цю місію в поєдинку проти Тоттенхема, в якому Брентфорд йшов на сенсацію, відкрили рахунок, але при цьому пропустили три м'ячі через власні помилки. І Єгор Ярмолюк, знаю, що за ці 63 хвилини, проведені у Лондоні, в лондонському дербі, отримав досить непогані відгуки, якщо не від статистичних порталів та журналістів, то точно від фанатів.
Ні, ну він <laughs> більше отримав нормальні відгуки, навіть дуже круті. Те, що його абсолютно сенсаційним виступом називали посеред тижня в Кубку, але знову ж таки там проти команди аутсайдера третього дивізіону грав з Лейтоном Орієнтом і дійсно дуже добре себе показав там і підігрував, десь взяв участь в гольових атаках і в пресингу, все це дуже добре працювало, але коли він вийшов проти Джеймса Мадісона, то це виглядало дуже сумно, і багато хто просто вже говорить про те, що десь навіть було трошки несправедливо його одразу так кидати проти такої команди, і дійсно не впорався, тому що дуже легко відігравав Мадісон спроби пресингу Ярмолюка, якісь моменти з викиданнями на чужу половину поля, і потім він не встигав десь і відновлювати свою позицію, і пропустив в моменті з пропущеним, коли пресингом Тоттенхем натиснув на Брентфорд, то там просто вискочив за спини, мав же ж пильнувати Мадісона, це був його гравець, а вискочив Мадісон, перехопив і забив дуже легкий гол. Тому там теж є претензії до того, як десь Ярмолюк себе показав. Але от приємно те, що десь Томас Франк от надихнувся таким виступом Ярмолюка в кубковій грі і дав йому цей шанс життя реально показати себе, тому що ну, він все ще дуже молодий, він все ще дуже талановитий, але десь трошки намагається з нього зробити якусь, не знаю, вісімку, там, центрального хавбека, не десь підпускають до атаки, хоча було в мене сподівання, що, можливо, травма Віси десь дозволить йому побути поближче до атаки, до лінії нападу, а він просто такий і далі півзахисник box-to-box, який силою і витривалістю десь мусить більше вигризати, більше давати цій команді і в пресингу, і в відборах, і так далі. Цього якраз в цьому матчі забракло від Ярмолюка, але був теж такий цікавий епізод, коли він, в принципі, взяв участь в першій гольовій атаці, коли він допоміг разом з Карвальо натиснув, чи з Демсгаром, ну, з одним з партнерів натиснув на суперника, і перехопили, він покотив на лівий фланг і віддав, на жаль, в спину, але вийшло так, що все одно не встиг Поро перебудуватися проти вінгера Брентфорда, і той безперешкодно навісив вже, коли там Мбемо з льоту дуже класно пробив. Тому десь такий собі навіть передасист вийшов Ярмолюка.
Це був більший передасист, ніж той передасист, який він віддав, просто покотив м'яч ближньому в матчі кубковому, але от вже так потрошку росте в цій комбінаційній грі. Ну і ще був епізод дуже скандальний, коли він просто подав з флангу, підібрав м'яч і подав, і голкіпер Тоттенхема Вікаріо просто вийшов за межі штрафного майданчика. Спочатку він почав у своєму штрафному руками м'яч підбивати, але той вискользнув у нього, і він вже почав його вибивати з-під суперника за межами штрафного. Це чітко видно на всіх повторах, але чомусь санкцій жодних не було, ніякі, навіть, здається, штрафний не зафіксували, і картками також не нагородили, і ВАР також не втрутився. Це дуже розлютило і Томаса Френка, і всю взагалі команду Брентфорда, там жовті картки посипались за суперечки. Ну, от таку пожежу, таку паніку Вікаріо, досить насправді надійного голкіпера, спровокував оцей досить таки простий навіс Ярмолюка, то взяв участь, напевне, в такому найбільш неоднозначному епізоді цього матчу.
Окей, ще один <clears throat> матч відбувався, в якому мав шанс взяти українець, але цього не трапилося. Лестер приймав ліверпульський Евертон, і, як відомо, не був внесений до заявки на цей поєдинок. Український захисник Віталій Миколенко, в нього пошкодження якого роду, не зрозуміло, чи це якась вірусна інфекція, чи щось пов'язано із старими травмами. Поки що я те, що переглядав пресу, і також офіційний сайт Евертона, а також пабліки, жодної інформації від медичного штабу чи від Шона Дайча, поки що наставника Ірисок, не було, якого роду, чому, в принципі, Миколенко не виходить на футбольне поле. І нагадаю, що вперше, як це не дивно, зважаючи, що два попередні поєдинки вели у рахунку 2-0, вперше Евертон зумів здобути очки у цьому сезоні, зіграли 1-1 із Лестером. І тепер от Евертон спонсоруватиме роботодавець, скажімо так, Артема Довбика. З'явилася інформація, що сім'я Фрідкінів повністю закрила угоду і викупила контрольний пакет акцій ліверпульського клубу. І от що написали: ми раді, що досягли угоди і стали власниками цього культового футбольного клубу. Нагадаю, чому це культовий футбольний клуб, бо це єдина команда англійської прем'єр-ліги, яка не покидала найвищий дивізіон. Жодного разу в історії цього не відбувалося. І зараз сподіваються Фрідкіни, що добудують новий стадіон і переїде команда з Гудісон Парк. І що до деталей, то от викупили Фрідкіни цей контрольний пакет акцій, навіть не контрольний, 94% акцій в Фархада Мошірі. А Фархад Мошірі, його пов'язують з російським олігархом, бізнесменом Алішером Усмановим, другом Путіна, нагадаю, який свого часу володів акціями лондонського Арсенала.
Евертон, до речі, там наближені журналісти до Евертона повідомили, що низка футболістів повернулися до тренувань в загальній групі, серед них Миколенко, як і я передбачав, жодних серйозних проблем.
Угу.
Напевно, це просто були наслідки того отруєння чи щось в тому дусі. І Миколенко знову в строю, так що, в принципі, наш український боєць Дайча, солдат Дайча, готовий, я думаю, буде до наступних матчів. На жаль, цього не можемо говорити про Зінченка. Артета також сьогодні повідомив про те, що на кілька тижнів ще вибув через цю проблему вічні з литковим м'язом Олександр, тому навіть якщо Калафіорі і Тімбер травмувалися, його головні конкуренти на лівому фланзі оборони, цим скористатися він наразі не зможе.
Ну, зате може сконцентруватися, перепрошую, на продажах власної автобіографії, яка вийшла англійською мовою і можна вже придбати, або ж на ресторанному бізнесі. Нагадаю, що разом із дружиною Владою Зінченко в столиці України відкрили футбольний паб. І повертаючись до Евертона, до речі, була ще раніше інформація, це припинилася, яка поширюватися в липні місяці, коли чомусь не змогли з невідомих причин Фрідкіна закрити угоду щодо Евертона, то ідея яка? Що батько Фрідкін залишається в римській Ромі і заправлятиме там справами, американський бізнесмен, а його син Ден от відправиться до Ліверпуля і працюватиме з Евертоном. Так вони розподілили між собою ці бізнес-проекти. І щодо от Фрідкіна молодшого, купався, чим він займається. Нагадаю, ми вже неодноразово розповідали, що він є кінопродюсером і співзасновником, от сьогодні зранку знайшов, співзасновником такої собі Imperative Entertainment студії, яка, в принципі, займається розробкою, виробництвом та фінансуванням фільмів, і заглянув, куди ж він кидав гроші, на що витрачав. Досить непоганий список, Тарас, собі скажу. Усі гроші світу він проспонсорував, точніше його студія. Трикутник смутку, Мавританець, виявилося, що саме це його рук, це його грошей творіння, та вбивці квіткової повні. Ну, ось такі от спонсорують досить такі непогані фільми. І, до речі, ще одні чутки, це вже, ну, це офіційна інформація, з'явилися чутки щодо Евертона, що такий персонаж, як колишній наставник Михайла Мудрика лондонського Челсі, а також Брайтона, 49-річний Грем Поттер, не проти того, аби підсидіти в Евертоні Шона Дайча. І нагадаю, що були чутки після цієї серії поразок на старті цього сезону АПЛ, що питання виникають щодо суворого дядечки, що, можливо, він не так якось натреновує цю команду, бо це не приносить результатів, і готові запросити такого більш м'якого, такого зовні, на мою думку, справжнього британського сім'янина, це Поттера.
Ну, насправді, з тим набором футболістів, там Діа, який вже в цьому матчі з Лестером забив гол, Ліндстрем і так далі, вони, напевне, готові грати трошки цікавіший футбол, ніж просто така стара британська школа. Тому, і тим паче, якщо нові власники, вони завжди от націлені на те, щоб там демонструвати якийсь Цікавіший, якийсь сучасніший футбол. Відповідно, Поттер, як людина, яка, в принципі, комбінаційний футбол і в Брайтоні могла поставити, і десь могла би це, якщо би трошки більше часу дали, в Челсі щось трошки краще зробити, то, в принципі, чому ні, Поттер, напевне, був би певний крок вперед, але, знову ж таки, якщо щось піде не так в цій команді, то Шон Дайч, напевне, найкраща кандидатура для того, щоб оцю боротьбу за виживання вигризати на останніх турах, на хорошій фізичній підготовці, на моральній, на зарядженості. І, напевне, десь Поттеру в цьому емоційному плані не знаю, не до кінця я впевнений, що він би міг з цим впоратись так, як це робив Шон Дайч вже не один сезон і не в одній команді, зрештою.
Ну, до речі, були ще інші чутки, що якщо Шону Дайчу продовжаться під його керівництвом такі результати, то спробують повернути до Ліверпуля Девіда Моїса. В новітній історії Евертона точно найуспішнішого тренера Евертона, який тримав в близькості до топ-6 постійно цей клуб. Дякую тобі, Тарас, що знайшов час та можливість описати те, що відбувалося на вихідних в рамках англійської прем'єр-ліги, також поділитися інформацією щодо наших українських легіонерів. Це був Тарас Котів, з вами був Юра Гаврищак. Ставимо вподобайки, пишемо коментарі і чекаємо наступних випусків на YouTube-платформі «Футбол24».